Інформаційний аналітик, менеджер зі зв'язків з громадськістю, менеджер з управління персоналом, референт-перекладач, програміст, піар-менеджер, документознавець. І це далеко не повний список тих, ким можуть працювати випускники факультету управління та інформаційної діяльності. Доброго дня! Вас вітає відділ студентського телебачення Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Сьогодні мова піде про один з найгуманітарніших факультетів нашого університету. У вас може виникнути запитання, чому, власне, у стінах технічного університету вирішили створити факультет гуманітарного спрямування? Відповідь дуже проста. Сьогодні ми живемо в епоху інформаційного суспільства, коли інформаційні технології набирають неабиякого значення. Інформації стає вже настільки багато, що ми навіть не знаємо, що з нею робити. Власне, тут і з'являються документознавці. Це люди, які працюють в інформаційній сфері. І сьогодні, власне, мова піде про те, що ж собою являє факультет управління та інформаційної діяльності.
Перш за все, дізнаємось, з чого все розпочиналося. Про це нам розповість кандидат філологічних наук, заслужений працівник освіти України, професор П'ятничко Богдан Петрович. Скажіть, будь ласка, з чого все розпочиналося?
Справа в тому, що в інфраструктурі не тільки області, а й України не було до тих пір спеціалістів цього профілю. Мова йде про те, щоб були менеджери з управління і взагалі зі сфери документоінформаційного менеджменту. Так от, ця ідея нас захопила давно, і ми навіть, як кажуть, деякий час носили її в собі. Потім з цією ідеєю я звернувся до ректора університету, професора Крижанівського Євстахія Івановича. Він з розумінням поставився до цього, підтримав цю ідею, але тільки один сумнів був. Був такий, що ми технічний університет другого профілю. Підготовчі роботи зайняли досить багато часу. Відповідально це було, тому що документів, як такі кажуть, немає. Багато робилося, як по-російськи кажуть, на ощупь. Одним словом, те, що ми планували, а планували за порадою ректора хоча б 25 чоловік, значить, відповідно, акредитувати. Я взяв на себе таку, може, як кажуть, сміливість велику, от, написав не 25, а написав 75. І повірте, це так пощастило, що ми якраз таку кількість цих майбутніх спеціалістів акредитували. На основі цього дозволу вчена рада університету започаткувала цю спеціальність і, відповідно, формування кафедри.
Навчання студентів полягають у добрих знаннях як традиційних методів інформаційного обслуговування, так і новітніх: управління, відбір, аналіз і узагальнення інформації на основі документно-інформаційних систем, Велика увага приділяється вивченню англійської та німецької мов на рівні фахової підготовки, усне й писемне мовлення, переклад спеціальної ділової документації, супровід ділових перекладів. Підготовка майбутніх фахівців включає такі дисципліни, як документознавство, діловодство, аналітико-синтетичну переробку інформації, інформаційно-аналітичну діяльність, інформаційний менеджмент і маркетинг, прикладне програмне забезпечення, інтернет-технології та ресурси, редагування спецдокументації, правові дисципліни та багато інших складних, але таких цікавих предметів. Студентам надається можливість для здобуття міжнародного досвіду в рамках програми Work and Travel та їх участі у проектах міжнародних студентських організацій, як AIESEC.
Скажіть, будь ласка, який сучасний стан кафедри документознавства та інформаційної діяльності і які її перспективи в майбутньому?
Дякую за запитання. Ну, напевно, ми сьогодні переживаємо не найкращі часи, тому що об'єктивна ситуація в країні, економічна ситуація і ситуація управління, вона не дуже сприяє тому, щоб наша вища освіта була на тому рівні, про який ми всі мріємо. Але вважаю, оскільки наша спеціальність найбільш, напевне, одна з найбільш універсальних спеціальностей, тому що ми готуємо інформаційних аналітиків і менеджерів-документознавців. А ви чудово розумієте, що документи в тому або іншому вигляді існують абсолютно в кожній галузі, і управлінській, і господарській. І ми маємо дуже хорошу статистику щодо працевлаштування наших студентів, які з нашим дипломом можуть працювати в будь-якій галузі. За рейтингами журналу Forbes, одного з найбільш таких впливових видань в світі, спеціальність інформаційний аналітик через 4 роки стає однією з найбільш затребуваних після біохіміка. Тому я запрошую абітурієнтів звернути увагу на роботу як нашої кафедри, нашого факультету, так і окремо на цю нашу спеціальність, тому що перспективи, на мій погляд, будуть надзвичайно такими серйозними.
Говорячи про факультет, слід зазначити, що наші студенти не лише займають призові місця на різноманітних олімпіадах та конференціях, вони також займаються і позааудиторною діяльністю. А це музика, танці, спорт, КВК, студентське телебачення, конкурси краси та моделінг.
Участь у флешмобах та соціальних проектах, членство в органах самоврядування, а саме студентський парламент і студентський профком. Факультет всіляко сприяє всебічному розвитку студентів. Варто згадати, що восени 2012 року факультет управління та інформаційної діяльності відзначив свою 15-ту річницю. Святковий концерт відбувся у стінах рідного 12-го корпусу. На честь свята свої подарунки у вигляді художньої самодіяльності дарували не лише студенти, але й викладачі.
І що ми можемо сказати на завершення? Майбутнє за документознавцями. З вами було студентське телебачення Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. До нових зустрічей!